Привіт, друзі! Сьогодні ми на березі Costa Blanca маємо панорамний вигляд на це прекрасне море. І сьогодні ми будемо говорити про шахрайські схеми, які існують в Іспанії. До речі, я рекомендую вам підписатися на мій канал, тому що я все-таки вирішив вести нову рубрику про новини Іспанії. Тепер кожні 2 тижні я буду збирати найбільш цікаві новини з іспанських СМІ і публікувати їх у себе на каналі, розповідаючи про них вам. Допоможе вам бути на хвилі новин рідною мовою і розуміти, що відбувається в економічній, політичній, туристичній площині Іспанії. Тому всім дякую за підписку, за лайк. Залишайте коментар, якщо я щось сказав не так, або ви, наприклад, знаєте ще якісь схеми шахрайств, які я тут не описав. І переходимо до першої шахрайської схеми, яка зараз дуже популярна в Іспанії. І так, одною із самих найпопулярніших шахрайських схем в Іспанії це є дзвінок від працівника Інтерполу або поліції, або податкової служби, або будь-якої іншої служби, яка може якимось чином сказати вам про те, що у вас є проблеми і вам потрібно їх негайно вирішити. Тому, якщо вам позвонили на іспанський номер телефону і говорять, що доброго дня, ми з Інтерполу, ви такі-то, такі-то, у вас проблема, у вас штраф, ми вас розшукуємо і так далі. Будь ласка, не панікуйте, тому що шахраї будуть робити абсолютно все для того, щоб посіяти паніку і як можна швидше робити перебіг ось цих подій для того, щоб ви не змогли зупинитися, обдумати все це і зробити правильні висновки. Тому, якщо вам раптом позвонила людина і представилася представником Інтерполу, поліції, або представником вашого банку, або представником податкової, ви можете вислухати те, що вона вам говорить, але коли вона запропонує зробити якісь конкретні дії, не треба цього робити. Покладіть слухавку, заспокойтеся, подумайте ще раз. Якщо це вже раптом справді з вами сталося, 2-3 години, а можливо день, два, нічого не вирішить. Ви можете спокійно звернутися до відділку поліції або до людей, які тут проживають вже дуже давно, або до відкритих груп, в яких перебувають українці, які живуть тут давно, і запитати, чи це справді може бути за правду. Якщо так, тоді Потрібно безпосередньо звернутися краще фізично у відділ поліції, і там уже, або там у відділ банку, і там уже вирішити проблему, яка склалася. Тому що головна фішка шахраїв – це давати вам обмежений час для того, щоб ви швидко, швидко, швидко вирішували і робили необдумані дії. А потім, коли до вас приходить усвідомлення, виявляється, що все було не так страшно, і ви перейшли, наприклад, не за тим посиланням і відправили гроші не туди. Окей, переходимо до другої шахрайської схеми. А от друга туристична схема, вона більш популярна серед туристів та туристичних місць, куди ви можете приїхати подивитися якісь визначні місця. І це ми говоримо зараз про циган, які ходять, наприклад, в Barcelona, в Valencia, роздають квіти, гілочку розмарину або ще щось, умовно, безкоштовно. Але як тільки ви взяли цю гілочку або ці квіти, до вас відразу будуть вимагати гроші, щоб ви заплатили за цю послугу. Також вам можуть запропонувати там погадати на руках, там, розказати вашу долю, але не потрібно на це вестися, тому що ви будете агресивно атаковані цими циганами для того, щоб взяти у вас певну суму грошей. Також варто зауважити, що ці шахраї, вони використовують психологічний фактор, коли намагаються дуже сильно кричати на вулиці, там, махати руками, говорити, що зараз ми на вас натравимо тут наших дружків, поліцію і так далі. Вам просто потрібно зберігати спокій, не брати нічого на вулиці, коли вам пропонують і говорять, що це безкоштовно, тому що в 99% випадків це чистий развод. Отак от. Друзі, чуть не впала камера, тому що дуже сильний вітер зараз у нас тут в Torrevieja. Ну що ж, ставимо камеру назад і йдемо до третьої шахрайської схеми. Третя шахрайська схема, вона більш направлена на туристів і людей. Ні, хоча ні. Третя шахрайська схема, вона дуже популярна не тільки в Іспанії, але і в іншому європейському, в країнах Європейського Союзу, а також навіть і в Україні. Це шахрайська схема, яка називається «Продай безкоштовну послугу». Тобто, наприклад, самий елементарний варіант – це парковщики, які, наприклад, стоять біля пустих місць, махають рукою, щоб ви запаркувалися, що є вільне місце. Ви паркуєтесь, до вас підходить цей парковщик і просить у вас певну суму грошей за свої послуги. І варто зауважити, що якщо ви пошлете його нафіг і не дасте йому гроші, то це може бути для вас дуже плачевно в результаті, тому що людина може вам поцарапати автомобіль, може вам розбити дзеркало або, наприклад, скло і взагалі зробити вам багато пакості, порізати колеса. Також до цієї схеми можна віднести людей, які стоять біля супермаркетів або, наприклад, біля ринків і пропонують вам довести до вашого автомобіля тележку з продуктами, і за це вони попросять певну суму грошей. Так, інколи це має місце бути. Я бачив особисто, як іспанці користуються деякі цими послугами, коли йде старенький дідусь, якому важко вже вести цю сумочку, він може попросити, він може погодитися на цю аферу і заплатити там 1-2 євро за те, що йому довезуть цю сумку до його автомобіля і перекладуть в багажник. Але деякі представники цієї шахрайської схеми ведуть себе дуже брутально. І навіть коли ви можете самостійно взяти цю корзину для покупок, вони будуть вам дуже-дуже сильно впарювати їхні послуги. Ігноруйте. І так, четверта схема, про яку варто проговорити, це крадіжка персональних даних, крадіжка даних кредитних карток, так називаємий кардинг, коли у вас безпосередньо крадуть саму кредитну карту і там уже з нею потім роблять все, що захочуть. Варто бути дуже уважним, коли ви знімаєте готівку в банкоматах. Зверніть увагу на те, що в банкоматі не має бути встановлено будь-яких інших приладів, тому що коли ви, наприклад, вставляєте карточку в прийомник карт в банкоматі, може бути таке, що зверху на неї налаштований інший пристрій, який дуже сильно імітує вигляд справжнього оригінального картоприймача. І коли ви вставляєте туди свою карту, дані можуть або щитатися, і потім шахраї просто роблять копію вашої кредитної карти, а також вони встановлюють маленькі відеокамери, які записують пін-коди, тобто кнопки, які ви нажимали, потім роблять копію вашої карти, мають пін-код, а далі ви вже розумієте, що відбувається, просто знімають готівку з цієї вашої карти під ноль. Тому, якщо ви знімаєте часто готівку, робіть це в перевірених місцях, краще робити це у відділеннях банків, там, де банкомати знаходяться всередині, просто заходите і там це все робите.
Також одним із популярних видів шахрайських схем із кредитними картками є те, що люди можуть встановлювати знову ж таки спеціальний прилад в картоприймач, і коли ви вставляєте карту, картка там застряє. І до вас може підійти типу просто звичайний перехожий і сказати: ой, ви знаєте, в мене тільки що була така сама ситуація, і я зателефонував ось за цим номером, набираю вам номер, і мені допомогли, і в мене карта відразу назад виїхала. Ви дзвоните по цьому номеру телефону, але, як ви зрозуміли, номер телефону шахрайський, там вам говорять: ой, вибачте, для того, щоб ідентифікувати вас як власника цієї карти, назвіть, будь ласка, свій пін-код. Ви називаєте цей пін-код, але перехожий, який стоїть біля вас, він запам'ятовує ці циферки, ваш пін-код, і потім такий собі типу іде непомітно, а вам говорять, що ваша карта заблокована, тому прийдіть у відділення банку для того, щоб її відновити. Ви відходите від банкомату, йдете далі, а шахрай повертається, виймає вашу карту, вставляє ще раз, вводить ваш пін-код, який він щойно почув, і знову ж таки знімає ваші гроші. Наступним пунктом я хочу розглянути шахрайські схеми, які провертають шахраї під час оренди нерухомості. Таких схем дуже багато, але одні з самих популярних – це взяття передоплати за перегляд квартири. Тобто, наприклад, ви на ідеалісті знайшли круту квартиру з крутою ціною, ви пишете або дзвоните власнику і вам говорять, що так, перегляд можливий на завтра, але щоб попасти на перегляд, вам потрібно внести резерв за цю квартиру. Там, як правило, це може бути невелика сума – 100-200 євро. І ви можете подумати, що це окей, це нормально, і я можу це зробити. Але ні, не робіть цього. Як тільки ви перерахуєте свої кошти, все. На цьому все закінчиться. Ніякої квартири, скоріш за все, і не існує, і вам її ніхто 100% не покаже. Тому що шахраї використовують цю схему задля отримання передплати і все, до побачення. Також популярною схемою серед оренди квартир це те, що недобросовісні ріелтори можуть здавати одну квартиру багатьом особам. Наприклад, ви подивилися квартиру і вам говорять про те, що якщо ви хочете її забронювати, залишайте один місяць залогової суми і заїжджайте там через 2 тижні. І вони це говорять кожному, хто приходить дивитися цю квартиру. Тому за період 2 тижнів вони збирають, наприклад, там 20-30 передоплат. Якщо це по $1000, це 30 тисяч доларів або 30 тисяч євро. І, власне, то зникають. Коли ви приїжджаєте заселятися в цю квартиру, то виявляється, що там, наприклад, вже живуть якісь люди з договором оренди, а той агент, який вам показував цю квартиру, не зрозуміло хто і не зрозуміло, куди він подівся. Тому, коли ви намагаєтесь зняти квартиру, співпрацюйте тільки з перевіреними агентами або з тими, кого вам справді порадили люди, які, наприклад, вже працювали з ним. І так, йдемо далі. І наступною схемою, яка розповсюджена серед мігрантів і експатів, які приїхали сюди до Іспанії, в тому числі до багатьох українців, які знаходяться тут по тимчасовому захисту, це коли вам пропонують взяти сіту на НІЄ, ТІЄ, обмін прав або ще кудись, куди ви не можете взяти сіту самостійно, але просять при цьому предоплату, передоплату за свої послуги. Як правило, ті, хто справді це робить, вони беруть оплату після надання своїх послуг, тому що, наприклад, сіту можна скасувати, якщо людина не заплатила. Якщо ви не заплатили, то той, хто вам це робив, може зайти потім і скасувати цей візит, тобто нічого не втрачаючи. Але коли ви платите предоплату, то, скоріш за все, ви не отримаєте ніякої сіти, вам ніхто не надасть ніяких послуг. І це може бути невелика сума, там 20-30 євро, але все одно, коли це масове явище, 20-30 євро зі 100 людей, яким потрібна сіта, це виходить нормальна сума. Тому не ведіться на це і ніколи не платіть наперед за будь-які послуги. Далі нам варто проговорити про шахрайську схему, яка називається QR-кодінг. Це також дуже розповсюджена схема шахрайства в Іспанії, коли, наприклад, в кафе на столах або на паркоматах, або на магазинах шахраї наклеюють поверх справжніх QR-кодів свої QR-коди, і коли ви скануєте, ви потрапляєте на скамовий веб-сайт, де вас просять або там вказати персональні дані, або там по натисканню якоїсь кнопки ви робите підписку, і потім з вас регулярно знімаються якісь кошти. Тому, якщо ви, наприклад, прийшли в кафе, відсканували QR-код і бачите, що ви потрапили взагалі не туди, то краще закрити цей веб-сайт і звернутися безпосередньо до персоналу цього кафе, пояснюючи ситуацію. А краще використовувати все-таки звичайне меню, не використовуючи QR-кодів для того, щоб обходити всі ці шахрайські схеми. Тому що зараз шахраї роблять наскільки ідентичні веб-сайти, що навіть ті, хто знають про ці схеми, вони можуть повестися на цю ідентичність і не зрозуміти, що це не справжній веб-сайт. Боже, Боже, скільки цих схем шахрайських просто не передати словами. І наступна – це фантомні посилки, коли вам приходять смски про те, що вам відправлено посилку і вам потрібно або оплатити доставку, або, наприклад, відмінити, якщо ви нічого не замовляли. Приходить смс, в якій є посилання на певний веб-сайт, наприклад, на Correos, службу доставки, або типу на фіктивний сайт якогось магазину або Амазону. Ні в якому разі не переходьте за посиланнями з таких смс, тому що, як правило, саме з таких смс далі йде step-by-step процес того, щоб заволодіти вашими персональними даними і, можливо, навіть платіжними даними. Я рекомендую, якщо ви все-таки не замовляли ніяких посилок, ні в якому разі не реагувати на такі смс-ки. І навіть якщо вам принесли посилку додому, якої ви не замовляли, краще її не забирати. Краще відмовтесь від неї і не майте проблем, чим ось це. Друзі, я вже збився з рахунку, але наступна шахрайська схема, вона дуже небезпечна. Вона називається фліпінг. І, як правило, вам пропонують, наприклад, отримати на свій рахунок певну суму коштів, і з якої ви отримаєте комісію. Там, наприклад, ви отримали на рахунок 1000 євро, 900 ви відправляєте далі на рахунок або віддаєте готівкою, а 100 євро залишаєте собі за послуги. Або ще існує така штука, що вам пропонують прийняти певну кількість посилок з якогось магазину, і вам за це заплатять певну суму грошей, а посилки вам потрібно відправити далі наступному адресату або віддати їх комусь фізично. Як правило, все це робиться задля того, щоб поліція не змогла знайти першовідправника, тому що або кошти отримані шахрайським шляхом, або ці посилки також замовлені й оплачені шахрайським шляхом. І коли ви це робите, Ви стаєте учасником шахрайської схеми. В результаті ви можете отримати навіть тюремний срок, тому що я неодноразово бачив в інтернеті запитання від учасників цих схем до адвокатських бюро, де вони просять допомоги і роз'яснення, що їм робити в таких ситуаціях, тому що за такий фліпінг людині загрожує від 6 місяців до 6 років позбавлення волі і значний грошовий штраф. Тому, якщо вам пропонують легкий спосіб підзаробити таким методом, забудьте. Забудьте, просто ігноруйте і не робіть цього. Ця схема популярна не тільки в Іспанії, вона популярна по всій Європі і, напевно, по всьому світі. І вона працює дуже давно. Я особисто знаю людей, які попалися на гачок таких шахраїв, і їм довелося тікати з Німеччини для того, щоб не сидіти там в тюрмі. А за таку схему, скажімо, дуже незаконну. Тому, будь ласка, не ведіться на це. Друзі, це далеко не вичерпний список шахрайських схем, які існують в Іспанії. Тому я закликаю вас бути уважними і перевіряти все те, що ви робите в перший раз з незнайомими людьми або в незнайомих ситуаціях. Також ігноруйте ті ситуації, в яких вас намагаються максимально швидко заставити щось зробити або дуже сильно загнати вас в стрес. Ігноруйте це, тому що будь-який поспіх і будь-яка стресова ситуація, вона заставляє нас, людей, робити необдумані кроки і в результаті отримувати дуже плачевні, дуже плачевні результати, скажімо так. Я дякую за перегляд цього відео. Якщо ти поставиш лайк і, наприклад, знаєш про ще якусь схему, яку варто висвітлити в нашому українському суспільстві в Іспанії, я буду дуже вдячний за коментар під цим відео. Ставимо лайки і підписуємося. Всім дякую. Па-па.